Декілька слів про тебе. Чому ти любиш футбол і чи грав у нього колись сам?
Футбол люблю з дитинства. Пам'ятаю свій перший матч, то був фінал Кубка чемпіонів тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року між командами Мілан і Бенфіка. Тоді Мілан, пам'ятаю, переміг, переможний гол забив Райкард, то десь то такий перший мій матч в пам'яті, який десь так десь мене спонукав дивитися далі вже так регулярно футбол. В школі теж свого часу займався трохи футболом, потім виступав за сільську команду, власне, Юність Верхню. Ну і десь так по житті футбол зі мною весь час. Я ж як любив грати, так і люблю дивитися, вболівати, аналізувати. Тобто то десь таке моє, напевно, віддушина. <laughs>
Чому ти вирішив відродити саме команду «Юність» у дві тисячі вісімнадцятому році?
То була досить така цікава ситуація. Я вже на той час жив і, ну, займався бізнесом у Львові. Подзвонив до мене вчитель фізкультури, такий хороший знайомий Ігор Височин, десь повідомив, що керівник відділу освіти Климишин Іван Іванович, десь виникла в нього ідея, щоб таки була в нас команда, бо на той час просто команди як такої в селі не було. Десь запевнили вони, що це все, в принципі, мало би з їхнього боку бути також серйозно, вони включаються в цей проект, будуть допомагати. І, власне, ми так десь і вирішили, що якщо є люди небайдужі, які також готові зайнятися відродженням команди, і що у нас буде там група людей, то беремося за це і робимо таку класну команду.
Розкажи про матч «Благо юності», який тобі запам'ятався найбільше.
У мене є такі два матчі. Один – це ще було, коли сама команда «Юність Верхня», ще десь напередодні того, коли ми десь вже мали об'єднуватись. Це був матч з принциповим суперником у фіналі Ліги чемпіонів. Є такий турнір, де всі переможці і чемпіони і віце-чемпіони в районів грають от в турнірі під егідою обласної федерації. На той час ще жодна з команд Калуського району не вигравала цей турнір. І так склалося, що в фіналі зіграли ми і Збора. Це сусіднє село також з нашої територіальної громади, які, і десь вже було зрозуміло, що якась команда точно війде в історію. А окрім того, то таке принципове протистояння було у нас завжди дербі от між нашими селами. Ця команда, до речі, зараз називається Гарда, вони вже переїхали в Калуш. От тоді, я пам'ятаю, в мене емоції просто зашкалювали, коли ми перемогли у фіналі на центральному стадіоні міста Франківська «Рух». Ну, це матч мені так запам'ятався, в принципі, напевно, на все життя. Інший матч, який також масу позитивних емоцій викликав, він досить свіжий. Це, власне, фінал Кубка області, де ми по пенальті здолали Чернігів. Десь трошки не фарт протягом матчу супроводжував нашу команду, але, дякувати Богу, по пенальті ми здобули цей кубок, і то такий Напевно, був самий такий вищий трофей за таку досить коротку історію команди «Благо Юність».
У двадцять першому році відбулось об'єднання команд У К Д «Благо» і «Юність Верхня» в єдину «Благо Юність». Це доволі знакова і важлива подія. Чи не було у тебе сумнівів щодо цього рішення?
Ну, сумнівів в мене особисто точно не було, тому що десь я розумів, що ми, як самостійна команда «Юність Верхня», досягнули вже такого максимуму піку, і для того, щоб далі там розвиватися, ставати на ще вищий рівень, здобувати ще більше титулів, нам потрібно як в матеріальному, фінансовому плані, так і десь в плані щодо допомоги там по персоналу, в менеджменті. Потрібно було точно, ну, робити якийсь такий крок, шукати додаткові ресурси. А враховуючи, що президент команди «Благо» Мирослав Луцький також, в принципі, ну, такий фанат, можливо, ще більший за мене футболу, і десь він слідкував за нашою командою, так якось склалося, що ми змогли поспілкуватися щодо такого кроку, і він десь теж це сприйняв досить позитивно, тому що знаю, що і вони також хотіли десь вже переходити рівень чемпіонату міста Франківськ, де «Благо» як команда здобула там теж фактично всі титули, і чемпіоном стала, і суперкубок здобула. І десь цей крок такий був на часі для обох команд. Так співпало, що якраз ми і десь знайшли один одного в той час, коли десь і одна, і друга команда хотіли вже десь прогресувати і вже десь були вперлися як самостійні команди в якийсь такий, в якусь таку стелю.
Про що ти зараз мрієш?
Я, напевно, мрія всіх, в мене така, як всіх українців, щоб пошвидше закінчилась війна, щоб ми перестали слухати звуки тривог, щоб, ну, настав мир, щоб в нас ми нарешті спокійно могли існувати як самостійна незалежна держава, і як будувати своє майбутнє вже в такій тихій, мирній країні без тих гучних бомб, пострілів. Певно, мрія всіх українців єдина.
Чи виникало колись бажання запросити в нашу команду якогось легіонера?
<laughs> Ем, ну, скажу більше, вони самі до нас час від часу просяться. Є там різна, надходить до нас інформація, вони пишуть нам то в месенджери, то якось пробують через агентів виходити на нас. Всі хочуть грати в нашій команді, і всі вони з дитинства вболівають за нашу команду. Хоча я думаю, що багато з тих людей, які з тих легіонерів, іноземців, які десь ну, зверталися до нас як варіант продовження своєї кар'єри, навіть і не знають про, не могли би і вимовити назву нашої команди. Вони десь більше розглядають це, особливо це проявлялося до війни, як така можливість заїхати в європейську країну і десь, бо це, як правило, вихідці з якихось там або африканських країн, або звід, звідти особливо там звертаються. А так, то чому ні? Але зараз якось нема, напевно, таких варіантів, щоб хтось в нас, ну, міг нас підсилити, і це десь якось би було для всіх сторін Ну так, вигідно. Десь в майбутньому я не виключаю, що таке буде, але на даний момент у нас тільки всі українці.
Чого, на твою думку, не вистачає українському футболу? Маю на увазі обласний чемпіонат і вищі ліги.
Ну, хотілося б більше такого піару, маркетингу, от те, що робить наша команда, там зараз підтягуються ще деякі команди, намагаються це робити Вільхівці, той самий Пробій Городенка досить так з медіа активно почав працювати. Хочеться, щоб така потужна медіапідтримка, медіакоманда була, напевно, в кожній, в кожному клубі, ну хоча б там вищої ліги обласного чемпіонату. Тоді десь він буде ще більше пропіарений і тоді десь, можливо, він стане ще більш цікавий для більшого загалу вболівальників. Ми зможемо тоді залучити, напевно, аудиторію не тільки там з нашої Івано-Франківської області, з тих міст, де, з яких беруть участь команди в чемпіонаті, а значно розширити аудиторію. Ну, хочеться, щоб про це говорили всі. Що стосується У П Л в нашій прем'єр-ліги, то тут якась така оця банальна ситуація з єдиним пулом. Хочеться, щоб вони вже нарешті якось це все створили, якийсь чи свій медіаканал, чи якось домовилися, де який транслятор буде здійснювати от всі матчі, бо так навіть сам інколи пробуєш включити то Мегого, то якесь суспільне, і там інколи такі жахливі трансляції, що думаєш, що в нас в нашій аматорській команді це на порядок краще, як в командах У П Л. То десь, власне, хочеться, напевно, щоб якось от в них теж та сама медіа була така, як єдиним пулом.
Що б ти хотів змінити у нашій команді?
Ну, чесно, коли в силу тих чи інших обставин зимою нам, ми змушені були вийти на ринок там, Львівщини, Чернівецької області, то десь було велике побоювання, що гравці такі поділяться на групи і в нас не буде такого колективу, а хотілося, щоб колектив в команді був. Е, мої побоювання, дякувати Богу, не виправдалися, і в команді зараз ну, реально дуже класна атмосфера. Десь навіть свідченням того, що вони всі такі є дружні, і незалежно від того, чи там вони з Львівської області, чи з Івано-Франківської, той факт, що вони зараз планують от якраз міжсезоння, ще допоки почнеться підготовка до нового сезону, разом поїхати в гори. Всією командою зібралися, це була їхня ініціатива, і мені прямо було дуже приємно, що так хлопці згуртувалися. Ну, зараз справді класний єдиний колектив, і так, щоб щось кардинально міняти, напевно, нічого і не хочеться.
Чи важко зараз знайти перспективного молодого футболіста?
Ну, досить важко. Щодо молодих, то, як правило, це, напевно, мається на увазі молоді перспективні футболісти, так? Всі вони десь з ранніх років скаути, якісь там дитячі тренери, попробують їх затягувати в свої команди. Я досить багато як таких навіть приватних футбольних шкіл. І, як правило, вже вони ведуть цих футболістів десь під якусь команду. От, скажімо, там є Прикарпаття, яке молодих футболістів десь тримає в тому самому тепловику, фарм-клубі, образно, професійної нашої обласної команди. І звідти навіть витягнути футболістів дуже важко. Вони заманюють цих футболістів перспективами участі в професійних командах і так дуже важко даються таким молодим гравцям, ну, вдається десь їх перетягнути на, в таку команду аматорську, якою є ми. Окрім того, вже в юному віці активізуються агенти, і багато молодих гравців, які ще десь, можливо, навіть в школі навчаються, вони вже мають стосунки з агентами, з якимись агенціями, які також їх ведуть десь там, і ну, вирвати їх в команду такого аматорського рівня, класного молодого перспективного гравця дуже важко.
Втрата чемпіонства у золотому матчі була прикрою помилкою, чи футбольний клуб «Вільхівці» підготувалися трішки краще?
Ну, напевно, треба таки визнати, що вони просто нас дуже класно розібрали. Вони зробили, ну, напевно, такі вагомі висновки з поразки три нуль в, останні, в матчі останнього туру регулярного чемпіонату, який там відбувся буквально за три дні до золотого матчу. Ми, на жаль, цього не зробили. Десь ми чи на тій ейфорії, чи, можливо, там забагато емоцій е, витратили під час того матчу. Я думаю, що десь і ми зіграли слабше своїх можливостей, і самі вільківці, ну, дякуючи там їхньому тренеру, який десь нас, як, як дехто говорив, розібрав на молекули. Думаю, що це десь така сукупність була. Наша десь, можливо, така виснаженість, недооцінка і ну, класний тренер вільківців Нестерук, я вважаю, що він ну, такий топовий тренер в Івано-Франківській області.
Розкажи, будь ласка, про свої емоції після перемоги в Кубку області, а потім у Суперкубку області. Чи сподівався ти на те, що ми здобудемо обидва трофеї?
На початку сезону я так прямо, ну, точніше, скажімо так, не на початку сезону, а вже в зимове міжсезоння, після закінчення першого кола, коли ми таку активну селекцію зробили, то десь дуже були великі сподівання, що ми зможемо золоті медалі чемпіонату поставити в Кубок області. Ну, на жаль, от такий прикрий матч, який десь хочеться пошвидше забути, золотий матч, ну, який ми програли, але після того був такий емоційний фінал Кубка області, де ми по пенальті здолали Чернігів, десь Нефар протягом матчу нас супроводжував. Тоді емоції були шалені. Це, кажу, цей матч точно я запам'ятаю на все своє життя. Тоді емоції були справді, що в мене, що в команди, там, що в керівництва, менеджменту, всіх такі прямо, ну, позитивом аж <laughs> розпирало. Суперкубок мені вже якось дався простіше. Десь, можливо, занадто багато емоцій, занадто багато сил було віддано і таких фізичних, і моральних раніше. Суперкубок виграли і, ну, було класно, звичайно, але вже не так, як от прямо як кубок.
Підсумовуючи сезон двадцять два двадцять три, як би ти його оцінив?
Ну, досить успішним, задовільним.
Прикро, що програли в золотому матчі, але загалом ну, два трофеї, десь суперкубок, де ми впевнено здолали чемпіона. Десь, напевно, це матч якраз, який визначав найсильнішу команду в поточному чемпіонаті області. Ну, ми його також, в принципі, впевнено провели, хоча не вдалося в основний час десь переграти суперника, він досить грамотно захищався. Але також виграли по пенальті і, ну, позитивно. <laughs> Дивимося з оптимізмом в майбутнє.
Чи діє в команді «Благо Юність» так звана штрафна система за спізнення або ж інші порушення?
Ну, такі моменти ми обговорюємо з гравцями, ну, скажімо, там, штраф за жовту, за отримання жовтої карточки за розмову з арбітром, тобто за неспортивну поведінку, чи там, коли гравці приходять на матч без екіпіровки команди, ну, скажімо, не в спортивному костюмі команди, а там якійсь своїй кофті чи футболці. Це ми обговорюємо і десь про це футболісти знають, але ми так досить лояльно ставимося до команди і на даний момент я навіть не пригадаю, чи ми когось через такі моменти штрафували. Тобто вона теоретично діє, але на практиці ми її не застосовуємо, ми так лояльно ставимося до наших гравців.
Розкажи, будь ласка, чи є в тебе приклад футбольної команди, чий досвід ти б хотів би використовувати або ж уже використовуєш як президент у нашій «Благо юності»?
Що стосується аматорської, тут, напевно, десь більше доцільно говорити про аматорські команди інші, так, десь які варто наслідувати. Є команда, яка п'ять разів останні, останні п'ять сезонів здобуває, здобувала чемпіонство у Львівській області. Команда називається «Юність Верхня Нижня Білка». Там дуже класно побудована система роботи, і там знаю президента Сашу Галька. І взагалі структура команди в них досить, ну, це така фактично команда аматорська, але насправді з підходом як у професійної команди. У них все чітко відлагоджено, в них класно працює структура команди, класно працює персонал, професійний підхід у футболістів. Ну, я от, напевно, цю команду поставив би як такий приклад для наслідування, і десь хотілося б, щоб в нас було багато чому схожа от, система роботи команди, як от в юності Верхня Білка.
Що б ти хотів побажати гравцям та вболівальникам «Благо юності»?
Ну, звичайно, що найперше перемоги, перемоги в, ну, над нашим спільним ворогом. Це таке, знову ж таки, спільне бажання для всіх. Якнайшвидшої перемоги. Для того, щоб ми вже надалі сконцентрувалися на перемогах нашої команди в чемпіонаті, в Кубку області, можливо, в аматорському Кубку області, де ми плануємо брати участь наступного сезону. Тільки перемог, позитивних емоцій, щоб адреналін зашкалював як в гравців, так і в вболівальників, і в керівництво від тих матчів, від тих перемог, які десь, дасть Бог, ми будемо здобувати вже в найближчому майбутньому.
Лобановський чи Фергюсон?
Лобановський.
Мессі чи Роналду?
Однозначно Мессі.
Динамо чи Шахтар?
Е, благо юність. <laughs>
Ярмоленко чи Циганков?
Ярмоленко.
Мілан чи Інтер?
Мілан сто відсотків.
Гол зі штрафного чи гол з дальньої дистанції?
Е, ну, в залежності, якої краси гол. <laughs> Не знаю, то є так і так.
Перегляд фільму чи перегляд футбольної трансляції?
Онлайн-трансляція.
Благо юність чи збірна України з футболу?
Дуже цікаве запитання. Давайте на нього відповім, відповім на наступному інтерв'ю.